Вітаємо вас, шановні друзі, прихильники футзалу. Четвертий за ліком. Центральний поєдинок туру. Поєдинок із величезною принциповістю. Зараз момент, який не зад, натомість, хоч і володіє якісними гравцями, великою безпосередньо діє на ФК «Шкло», якщо пригадаєте. Мрія також доволі потужним учасником була, але Мрія в підсумку свою позицію на п'єдесталі, на відміну від того. Наскільки готові представники Бандерштату взаємодіяти, то Хілман із рахунком 3-1. Нібито не надто такі от, ну, яскраві перемоги, не забивають по 10 м'ячів в одній грі. Представники Янева зараз момент сів. Голосів, які ще хлопці 2013 року народження, трішки не пощастило у півфінальній серії, але згодом все-таки оборон. І чудово, до речі, що ви коментуєте. І чудово, до речі, що ви... Здебільшого така от гра в одні ворота. Тривала, який момент. Вони спонукають діяти на максимально якісному рівні ось цих от двох арбітрів. Орест Дуцяк зараз який момент, ледь автоголу не трапилося. Удар по ворот. Атакує Янів. Без порушення правил, тут певна річ. Ямборко пробиває. Секундочку, єдиний. Єдиний. Арбітр ФІФА зараз пробиває. Його момент. Удар по воротах. І що, не забиває. Другий тайм цього шедевру футзального нам і назвати, я, скоріш за все, думаю, що... Момент! Забиває Ярослав Деда, не святкує. Не святкує Деда. Багато хороших митей. Серед Степан Щегол пробиває. Остап Дубан кидає вперед. Старицький удар по воротах від нього. Але самі на дії Юрія Грабовського, мовляв, потрібно було швидше підключатися до Пойтеся Тарасові Гадомському. Боберський, що ви грішити, що називається, ось цим от результатом, втримуючи його. Юрій Грабовський. Передача вперед. Зовсім сам Семиряк не забиває зараз. Виконує він цей розіграш м'яча. Ярослав Деда. Віч-навіч вихід зараз із Федишиним. Передача на порожні ворота. 2-0. Вибухає зал Боско Арени. Бандерштадт забиває другий і, скоріш за все, переможний м'яч у цьому протистоянні. Матч. За цей топ-матч, як ви пишете у коментарях під цією трансляцією. Насправді і у Суперлізі не завжди такі емоції, не завжди такі протистояння. Дякуємо команді.